Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Хочу просто трошки поділитися думками. Після своїх власних стосунків, після вислуховування дуже-дуже багатьох любовних історій своїх подруг, знайомих, своїх клієнток, я дійшла до такого висновку, що нормальні стосунки, які мають шанс на те, щоб стати сталими, і сталими не просто там сталими, вони прожили скільки-то там років, можна прожити як завгодно. А реально класними <laughs> і на довгу дистанцію, і без зрад, без якогось там кішкомодства, це стосунки, які починаються у вигляді, схожому на такий класний тенісний матч або <laughs> бадмінтоновий матч, там, де грають, ну, більш-менш рівні партнери. Один раз один виграє, інший сет, інший виграє, іноді в них нічия, але більш-менш це виглядає дуже органічно. Видно, що партнери подобрані правильно, видно, що вони зацікавлені в цьому матчеві, а не так, що один з'явився, інший за півгодини, наполовину п'яний, наполовину <laughs> голий, знаєте, не зібраний і прийшов. Тобто там немає оцих от якихось а, а, кішкомодств. От тільки так для мене зараз виглядають нормальні стосунки. Коли починається кішкомодство, коли вже на початку стосунків все це не виглядає як нормальний матч, де обидва партнери зацікавлені в тому, щоб матч відбувся, щоб всі були <laughs> при параді, щоб всі максимально ефективно грали, щоб можна було потиснути потім один одному руку і попити разом чаю. От якщо партнерство, ну, стосунки не виглядають так з самого початку, то для мене, в принципі, я їх більше не розглядаю. Особливо, якщо я бачу, що починається якесь кішкомодство. Я взагалі цього не розглядаю більше. Чи були в мене такі стосунки? Були. В мене були стосунки, які починалися саме так. Я вважаю, що... Я вже розповідала на своєму каналі, це там був мій наречений, колись він з мусульманської країни, дуже гарна людина, я його поважала, поважаю. І взагалі вважаю, що Він один з людей за все моє життя, який у мене користується найбільшою повагою взагалі. <laughs> Серед, не тільки серед чоловіків, а й взагалі серед всіх людей, яких я знаю. Гарний, вірний, дуже ерудований, гідний чоловік, коротше кажучи, взагалі. Він одружився через два роки після того, як ми розсталися. Я думаю, що він, що його жен, що його дружина щаслива жінка. Отак от. Е, от. <laughs> Я їй навіть трошки заздрю, але не в тому плані, що я хотіла би бути на її місці, а в тому плані, що ну, я знаю, що з неї точно, якщо тільки вона поводиться нормально, то з неї все буде окей, в неї буде класна родина, і в неї класні стосунки, коротше, все. І коли ми розставалися, я знала, що я собі чітко сказала, що я хочу таких самих стосунків, от таких, ну, таких самих стосунків. Єдине, що я маю відчувати, що людина, ну, моя, тому що в мене була повага, але ну, зовсім чомусь не було, ну, з першого погляду не було в мене на нього романтичних почуттів. Ну, це такі вже речі, хімія якась, ще щось. Але з ним я точно зрозуміла, душевності, якої мені, якось мені в ньому не вистачало. Він дуже технічна людина, був інженер, технічна освіта. Він такий, знаєте, якщо я в професії людина-людина і взагалі я така по життю, то він людина цифри. <laughs> Людина цифри, людина техніка, інженерні такі складні там, у нього конструкції в голові. Ось він навчався багато, на все це працював багато і в своїй країні, по закордонах, по своїй спеціальності, тому і в нього дім був такий, як <laughs> космічний корабль трошки. Я ніколи не бачила, щоб у людини стільки девайсів і гаджетів було вдома. Там що хочеш, навіть коли я до нього летіла, він відслідковував траєкторію мого літака, ну, коротше, <laughs> там щось, там щось з нього свої там, не знаю, були якісь загони, задвіги. Дівчата, коли ви читаєте про чоловіків водолеїв, що в них вдома може бути космічний корабль, вірте, вірте гороскопам. То був водолей, і я коли приїхала, чи водолій, як він називається, я коли приїхала, думаю, боже, я стільки машин різних гаджетів в житті в своєму не бачила. Я йому кажу, а це що? Він, а це для цього, а це що, а це для цього. <laughs> От я, я була така трошки прозріла. Класний, класний був чоловік, супер класний. Ось, і от стосунки з чоловіком, от, які мають всі шанси на успіх, закінчитися шлюбом, шлюбом, де чоловік не буде від вас, ну там дев'яносто чимось відсотків не буде від вас гуляти, буде вас шанувати, буде вас любити, ви будете себе відчувати дуже класно, дуже комфортно. От це такі стосунки, які починаються як такий гарний, гарний матч. Такий, я кажу А, він каже Б, я кажу і так далі, по алфавіту, а не так.
Що він сказав А, забіг кудись і прибігає через два роки сказати Б, коли ти вже думаєш, що це таке було, знаєте. Або ви зустрілися, пішли на одне побачення, ти розумієш, що він ж якби, ну, він не твоє, а він цілими днями під балконом в тебе стоїть, а ти не знаєш взагалі, чи поліцію наймати, чи, чи що взагалі, <laughs> чи в ес бе у дзвонити, чи що ти взагалі з цим робити. Тобто, коли оце починаються якісь ці гойдалки ненормальні, ненормальні якісь речі, це все. Це, коротше, ну, на мій погляд, це можна в утіль відправляти, тому що це нічим нормальним не закінчиться. Ну, можливо, єдине, що якщо у людей там щось там почалося не дуже, не дуже справно, але люди з часом змінилися і зрозуміли, що воно щось було неправильно, і вони хочуть виправити, то коли вони виправляють, воно має знову-таки перейти от в щось, що схоже на, <laughs> на гру, таку класну партнерську гру. Отак от має починатися з самого початку. Коли оце дурдом на кольосах, знаєте, він мене обізвав, я його обізвала, я його не хочу, він мене переслідує, він мене не хоче, я його <laughs> переслідую, там, ну, бо там, ну, плачу, хтось когось добивається, не, доб... не треба нікого добиватися, не треба, щоб у вас хтось добивався. Оце такий плавний якийсь має бути, це, ну, моє, моє бачення ситуації, плавний вхід <laughs> нормального, плавного якогось партнерського матчу. І коли я кажу, що рівні партнери, ну це не означає, знаєте, що, як кажуть, от там партнери мають один на одного бути схожими. Я взагалі так не вважаю. Тому що тоді мені подобались би, наприклад, чоловіки, чоловіки-вчителі, тому що в мене двадцять років викладацького стажу, або чоловіки-психологи. Мені зазвичай взагалі інший тип подобається. Мені часто подобаються чоловіки-лікарі, мені подобаються бізнесмени часто, мені подобаються, наприклад, часто чоловіки зі сфери авіації. От всім цим трьом категоріям я також дуже подобаюся. <laughs> Дуже подобаюся. Ну, часто, але найчастіше, наприклад, я подобаюся людям, чоловікам інженерного, інженерного типу. Таким, знаєте, не обов'язково таким багатим, як Стів Джобс, але от такого якогось, от якщо так подивитися, вони часто прям на нього навіть зовнішньо чимось схожі. Такі високі, худі, темненькі <laughs> і, і, і інженери за освітою. Оце такий типаж, який прямо от з перших вони мене бачать, і от вони там з перших тижнів готові, <laughs> готові одружитися. От впритул до того. Я як бачу, що такий чек на горизонті, думаю, о-о-о-о-о, тут щось буде, <laughs> тут щось намічається. І так в мене з самої школи такий хлопець бігав ну, в школі, потім такий от був наречений, потім ще там були такі чоловіки такого типажу. І, коротше, як називають такі <laughs> Чимось на Стіва Джобса схожі. Ну, це типаж, яким я дуже подобаюся. Ну, мені подобаються такі трошки інші. Так що отак от, отак от. Ну, але в будь-якому випадку я пам'ятаю, що коли ми розставалися, я собі чітко сказала, я хочу таких самих стосунків, як з моїм Сінаном, <laughs> його Сінан звали, тільки, тільки щоб я якби відчувала, що, ну, якби от, ну, я відчуваю душевність. От душевність, я відчуваю, що це біля мене моя людина, а, а не просто там людина, з якою все логічно складається. Але воно має бути якось партнер, по-партнерському. Кішкомодства я більше... Тому що знаєте, як закінчується кішкомодство? Кішкомодство – це... Ем... часто закінчується взагалі спробами суїциду у людей, тому що там дуже багато емоцій підв'язано. І якщо хтось там щось не так сказав, хтось там щось не так зробив, то там, знаєте, таке враження, що тобі вирвали серце, і з серця, там, де було серце, кров хлище. От це так, знаєте, до добра не доводить. <laughs> Так що я собі сказала, ні-ні-ні. Після, після Сінану я зрозуміла, як працюють на, на початковому етапі абсолютно здорові, класні стосунки. Тільки єдине, що в них потрібно, щоб було, ну, принаймні от з мого боку, щоб було б більше душевності. От душевності, ніжності, щоб було все-таки відчуття, що та, це твоя людина. Мені в ньому трошки душевності не вистачало. Він був занадто інженерний <laughs> для мене. А так, це має бути партнерський такий матч. Дякую за увагу.